Вітаю! Я Леонід Цехановський. В останніх партіях зброї для Збройних сил України від Сполучених Штатів Америки знову з'явились протирадіолокаційні ракети Harm AGM-88. Вони нам вже були поставлені на протязі 22-23 років, і от вони поставляються нам знову. Наші військові інженери інтегрували ці американські ракети з нашими Міг-29. Harm успішно застосовувався проти російських радіолокаторів обзорних і прицільних радіолокаторів комплексів С-300, С-400. Зараз вони будуть успішно застосовуватись з наших F-16. Вперше ідея розробки протирадіолокаційних ракет виникла у Сполучених Штатів в 1958 році як відповідь на розгортання у Радянському Союзі зенітно-ракетних комплексів С-75. На той час це були потужні і небезпечні зенітно-ракетні комплекси. Для спрощення робіт взяли ракету повітря-повітря AIM-7 Sparrow і замінили її головку самонаведення і бойову частину. Головку самонаведення поставили пасивну головку наведення на працюючі радіолокатори, обзорні або прицільні. А бойову частину поставили 10 тисяч вольфрамових кульок. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наше відео, пишіть коменти, ставте подобайки. Всі посилання є під відео. Вперше ці ракети Shrike були застосовані під час війни у В'єтнамі. Вони були досить ефективними і точними. 10 тисяч вольфрамових кульок робили з радіолокатора решето через обидва борта і обладнання. Пробивали це все на виліт. У обзорних радіолокаторів П-30, П-35 удар приходився по приймально-передаючій кабіні, а там людей немає. Вони всі сидять в індикаторній машині і, як правило, вони залишались живими. А от в комплексах С-75 люди гинули майже 100%. У Shrike, AGM-145 Shrike, були недоліки, мала дальність запуску 40-45 км, і це давало можливість побачити запуск ракет. Якщо Фантом або Skyhawk йшли строго на РЛС і на дальності 40-45 км відмітка від цілі дробилась, маленька відмітка на швидкості до трьох швидкостей звук, це 1 км за секунду, йшла на РЛС, а літак розвертався і відходив назад або в бік від РЛС. Shrike мав пам'ять 30 секунд.
Тобто навіть після відключення радіолокатора, високого випромінювання радіолокатора, він йшов строго на ціль, а вже потім через 30 секунд переходив в режим пошуку нової цілі. А тепер давайте порахуємо. П-30 і П-35 обертаються 6 обертів за хвилину. Темп огляду простору 10 секунд. Якщо Shrike не помітили за першим обертом антени при дальності запуску 45 км, то залишався тільки один оберт антени. На другий Shrike буде вже на другий оберт антени Shrike вже буде на дальності менше 30 км, і навіть при відключенні випромінювання він вже вдарить по радіолокатору. І мені самому не доводилось сидіти за індикаторами в такі моменти, але друзі мої, що сиділи, розказували, що адреналін і емоції просто зашкалювали в такі моменти, бо мова йде про життя. Ціна такого моменту – це життя всього розрахунку. Ну, особливо це стосувалось розрахунків зенітно-ракетних комплексів С-75. Другим серйозним недоліком Shrike була вузькополосна головка самонаведення. І тому перед бойовим вильотом потрібно було провести політ безпілотного розвідника, в них вже були у В'єтнамі, для визначення частот РЛС і замінити головку самонаведення перед підвіскою ракети на бойовий виліт. Всі ці недоліки були враховані в більш новій версії AGM-88 Harm. Вона пішла на озброєння в 1983 році, мала масу 350 кг, що набагато більше від 177 кг Shrike. Але боєголовка в неї теж була більш потужна, 66 кг, і вона мала 12,8 тисяч цих вольфрамових кульок проти 10 тисяч у Shrike. Оці всі кульки у Shrike і у Harm пробивають 1,5 сантиметра стальну раму якогось там КАМАЗу чи автомобіля, чи ще щось. Просто роблять з них решето. Головка самонаведення має дуже ефективну, у Shrike дуже ефективна. Вона працює проти всіх існуючих типів радіолокаторів і не чутлива до вимкнення випромінювання. Крім пасивної головки самонаведення, Harm має ще активну головку самонаведення з радіолокатором міліметрового діапазона. При захваті цілі ця міліметрова РЛС робить її радіолокаційний портрет, а далі навіть при зміні частоти або при виключенні випромінювання Harm іде на ціль, керуючись своєю активною головкою самонаведення і націлюючись на радіолокаційний портрет цілі.
Тому вони можуть бути навіть запущені в якийсь район по GPS і вже там переходити в режим пошуку і знайти собі ціль. Harm добре б'є по радіолокаційно-контрастних цілях типу кораблів невеликого розміру, навіть якщо вони рухаються і вимкнули випромінювання своїх радіостанцій і радіолокаторів. Операційна дальність Harm, ну про це пишуть різне, бо є різні модифікації цієї ракети. Реальні цифри – це від 120 до 300 км дальності, в залежності від варіанту ракети. Оцінка бойового застосування у війні проти російських окупантів сама висока. Порівнюючи ці ракети з російськими протирадіолокаційними ракетами типу Х-31П, варто відмітити, що вони були зроблені на базі, також були зроблені на базі російської протикорабельної ракети Х-31А. Застосовують її тактичні винищувачі. Особливість ракети – у неї такий хитрий комбінований прямоточно-повітряно-реактивний двигун. Він забезпечує середню швидкість польоту до двох швидкостей звука, це 600-700 метрів. Бачимо, суттєво менше, ніж у Harm і Shrike. Головка самонаведення у Х-31П пасивна радіолокаційна головка самонаведення Л-112Е. І вона потребує цілевказання перед запуском. Дальність пуску не більше 110 км. Реально більше ніж 100 км дальність пуску ніхто не відмічав на цій війні. Про нову російську ракету Х-31ПД дальню поки йдуть тільки розмови, що вона буде колись на озброєнні стояти, буде в військах і буде мати дальність до 250 км. Ну, це буде ще колись. Хочу сказати, що не зафіксовано поки що запусків таких ракет Х-31П дальні. Але навіть у варіанті, що стоїть на озброєнні Х-31П, вона має масу більше 600 кг, то яку масу тоді буде мати ракета, яка планує летіти в 2,5 рази далі? Дуже велика. Американська Harm має масу 355 кг, що вдвічі менше від російської Х-31П. Просто. Причина, тому що двигун на російській ракеті Х-31П виявився великим і важким. На сьогодні фактів запуску Х-31ПД дальні проти України не зафіксовано.
В конце 70-х годов все более набирала обороты тема создания авиационных противокорабельных ракет.
А от базовий варіант Х-31П росіяни застосовують досить часто.
Например,
При круговому відхиленні від цілі до 10 метрів бойова частина масою 87 кг російської протирадіолокаційної ракети виявляється досить ефективною при точному попаданні.
При боковому відхиленні або перельоту на ті самі 10 метрів конус вибуху і уламків проходить мимо. Мені доводилось бачити такі ситуації. Ушкодження в таких випадках мінімальні. Приходиться зробити невеликий ремонт антенних систем і все, і системи працюють далі. При точному попаданні наносяться сильні ураження. Той факт, що ми отримали достатню кількість протирадіолокаційних ракет «Harm», дає можливість нашим F-16 ефективно діяти на лінії фронту, бити по сухопутних військах і протидіяти російській авіації. І це добра новина. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наші відео, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорство, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я всім дякую. До побачення.